Редакція ТУТ.ІНФО отримала сигнал від мешканців Нового Бугу про роботи з розбірки на очисних спорудах. Приїхавши на місце, я поспілкувався з депутатом обласної ради Бондарем Олександром Олександровичем.
Це недобудований в свій час об'єкт, очисні споруди місцевої каналізаційної системи. Цей об'єкт був в свій час переданий в комунальну власність як недобудова в Новобузькій міській раді. Певний період часу тут був плановий демонтаж огорожі і всіх інших матеріалів, які в свій час здійснювалися її, їх ну, кражі. В даний, даний об'єкт, на якому ми знаходимося, це фільтри так званої грубої очистки. Вони на даний час ніде не обліковуються. По попередній інформації, яку я володію, демонтаж здійснює техніка підприємства «Софія Граніт» на якесь усне, усну домовленість і замовлення від міського голови. Ну, знаючи порядок демонтажа, оприходування цього товару, то мало б спочатку бути якесь рішення виконавчого комітету чи сесії міської ради, визначена вартість, визначена підрядна організація, яка б здійснювала демонтаж, умовно хоча б вартість цих демонтажних, демонтажних робіт, ну і потім подальше оприходування як матеріальних цінностей їх на склад. Ну і з подальшою можливою або реалізацією іншим суб'єктам, або ж використання цього майна в цілях покращення ситуації на території самої міської ради.
Вдалося отримати коментар міського голови Лагодієнка Максима Олександровича щодо цієї ситуації. Олександрович, а можна у вас інтерв'ю взяти якесь?
Ні, я не буду.
Коротеньке. По поводу розграблення цього очисних сооружений.
Так хто їх розробляє, якщо ми їх сьо- сьогодні е, для наших нужд, для городських беремо?
Це вночі.
А скільки це, ну, в смислі, а скільки там плит, то це все посчитано, десь документи можна подивитися.
Ну, є, звісно, є і очисні документи на очисні, все ж є.
Саш.
І акт є, і, і які зняли.
І скільки плит зняли?
Ті, ті, що зараз знімають, там сімдесят чотири плити.
Ну, вчора зняли, ті, що вчора, зараз знімають. Скільки?
сімдесят чотири.
сімдесят чотири плити, і по якій вартості вони будуть іти?
Да. А по вартості ми, ми їх поки не реалізовуємо, ми їх розбираємо для того, щоб їх не розібрали цигани, які їх б'ють кожної ночі. Ми їх хочемо перевести в комунхоз, ну, без, без питань.
Я записую.
Е, Ми їх за- завозимо в комунхоз і в комунхозі будемо визначатися. Фактично хотілося б їх реалізувати для того, щоб не е- Викрали їх, бо неодноразово було звернення і до колишнього керівника райвідділу, до Лостіка е, по поводу їх е, е, розкрадання, бо тому що там було три бригади циганів, вони і днем, і ночі, в основному на вихідні били їх, там вже розпочали ці плити з десь, з десь.
Та ці плити будуть складені на території комунхоза, перераховані, і потім буде об'явлений аукціон, і буде об'явлена продажа їхня.
Да, ми, ми обіза... Вони зараз перераховані. Е, ні, є балансова вартість, хто захоче їх купити, ми по тій вартості, яка сьогодні прописана.
А чого не об'явити аукціон, може є ринкова вартість, а не балансова.
Ми більше хочемо не скільки їх е, реалізувати, а скільки визначити їх для потреб міста. І е, або за рахунок цих коштів, які залучаться від їх реалізації, на ці кошти виконати роботи по городу.
А оплата робіт цих підрядників, хто розбирає?
Е, На сьогоднішній, на, с- на сьогоднішній день це допомога йде, бо в нас такої техніки немає.
Скільки обійдеться? Хто, ну,
Е, Допомога на сьогоднішній день підприємству «Софія Граніт».
це безкоштовно.
Да, поки що ми, ми, ми не став, да, це ми поставили завдання єдине розібрати, бо тому що нема техніки, і перевести її в комунхоз.
Ні солярки, нічого не. Ага. Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.